заздрощі. В осінньою негожу днину на пасовищі під селом дві кізки, що в лісах зустрілись, зависнити пліткарки на усе село, де ти була, і що чувала? а може, десь розкошувала, чи в зеленому гайочку, чи на лужку десь під лісочком, і застрочив у кізки. -нюсі Залоскотало розкортало десь у бусі. Ой не питай мене, благаю. Ні в лісі не була, ні в гаю. Була в гостях у барбариски. У неї цаппик ходить, як по ниці. Все в неї є. Він потурає, вона в нього ніжки витирає, а шерсть у неї і блискуча, і гладенька. Сама і сита, і й веселенька, а вим'я має ось таке. Красоля заздрощі в сльозу пустила і губу сумно закотила. Та чула я, що молока має багато, і жирно, і смачне на смак, в житті їй пощастило так. А цапика вона вирізки вкрала, вона давно. Могла б і я з ним вигравати. Була б у мене тепла хата, пахуче сіно і зерно. Ой, як же барбаристі повезло. А ще, бува, як ніжками брикає, красоля каже. Фіфа шикарно виглядає. Ще козеняток, кажуть, троє має і про стареньких дбає. А що іще робити? Ну, все по бутіках ходити, не те, що нам одна морока заскрекотала якота сорока. Рецепти щастя все хотіли знати, таке багатство, як надбать. Мабуть, не знали оці кози, Що працювати потрібно і в мороже. Обидві кізки теж все мали, але обом їм було мало. Здавалось, Когось краще, ніж ж Я написала оцей твір про заздрощі такий примір. І з когось дуже не глуміться зі сторони на себе подивіться.